Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 176 заняття, тема якого числові нерівності та доведення нерівностей. Отже, розпочнемо. Кажуть, що число А більше за число Б, якщо А мінус Б більше нуля. Тобто, припустимо, число А це 4, число Б це 3. То виконуємо перевірку. Число А 4 мінус 3 буде дорівнювати 1, а 1 більше нуля. Тобто ця нерівність стверджується. Далі, число А менше, ніж число Б, якщо А мінус Б менше нуля. Припустимо, що А це 3, а Б це 4. Віднімемо 3 від 4, і ми отримаємо мінус 1. Мінус 1 менше нуля, тобто число А менше за Б. Те ж саме стосується і цього правила. Число А більше або дорівнює числа Б, якщо А мінус Б більше або дорівнює нулю. Припустимо, А це 4, Б це також 4. 4 мінус 4 це дорівнює 0, а 0 більший або дорівнює 0. Тобто у даному випадку 0 дорівнює 0. А нерівність також стверджується. А менше або дорівнює Б. Дивіться, якщо А, наприклад, це 3, а Б це 5. 3 мінус 5 дорівнює мінус 2, мінус 2 менше або дорівнює 0. У даному випадку мінус 2 менше 0. Тобто також у нас нерівність стверджується. Це ключові такі теореми з нерівностей, але ви також ще маєте знати про числовий проміжок. Дивіться, ось припустимо тут 0, тут 1, тут 2, мінус 1, мінус 2. Число є тим більшим, ніж далі воно розташовано праворуч. Ось, наприклад, якщо ми будемо порівнювати А та Б, то в нас А буде більше за Б, тому що воно розташоване праворуч. Воно далі, аніж Б. Б знаходиться взагалі за нулем, і воно від'ємне. Так, ще, що ви маєте знати, це як доводити нерівності. Давайте я вам покажу, як доводяться нерівності. Я думаю, що ви зрозумієте, бо це дуже просто. Маємо числову нерівність. 2 помножити на а мінус 3 плюс 5а менше 7а плюс 8. Як вони розв'язуються? Так само, як і рівняння. Звичайні рівняння, тільки замість знака дорівнює тут знак менше. Дивіться, що ми зробимо спочатку? Розкриємо дужки. Все інше залишаємо без змін, тільки розкриваємо дужки. Далі, як і у рівняннях, змінні, числа зі змінними переносимо у ліву сторону, просто числа праворуч. Отже, 2а плюс 5а, 7а було з плюсом, переноситься з мінусом, менше ніж 8, 6 було з мінусом, стане з плюсом. 2а плюс 5а буде 7а, 7а мінус 7а – це 0а.
8 плюс 6 – це 14. Дивіться, 0 помножений на а – це у будь-якому випадку буде 0. А 0 менше, ніж 14. Тобто, спростивши оцей вираз та розв'язавши цю нерівність, ми її довели. 0 менше 14, отже, нерівність доведена. Ну і типові завдання будуть подібні до цих взагалі на цю тему, тому якщо ви зрозуміли, як розв'язується це завдання, то ви зрозумієте і саму тему. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.